Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підштовхував українського президента до того, аби передати Росії частину українських територій. Про це нібито йшлося на останній зустрічі у Вашингтоні. Пишуть, посилаючись на власні джерела, агенція Reuters та видання Financial Times. Мотивував це Трамп тим, що Путін у розмові із ним погрожував знищити Україну, якщо вона не погодиться на його умови. Сам Дональд Трамп оприлюднену у медіа інформацію сьогодні спростував. А Володимир Зеленський, спілкуючись із журналістами, наголосив на тому, що Україна не готова віддавати ні метра своєї території. Про результати Вашингтонської зустрічі лідерів України та США, а також про перспективи зустрічі Путіна та Трампа в Угорщині будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Ганна Гопко, експертка з міжнародних питань, також голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС» і в минулому голова комітету у закордонних справах парламенту України. Пані Ганно, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, слава Богу, рада вас бачити.
І ми вас раді бачити. Отже, перейдемо до підсумків зустрічі, яка відбулася у Вашингтоні. Зеленський сьогодні, підсумовуючи зустріч і напередодні спілкуючись із медійниками, зосередився на тому, що Україна, каже, він не поступиться жодними метрами території. Підсумував цю зустріч так, що нам не вдалося отримати томагавки, але ми зможемо отримати патріоти. Зосередився також на Будапешті, який, за його словами, не найкраще місце для зустрічі Трампа і Путіна. Ну і Трамп сьогодні теж зробив кілька заяв, зокрема спростував те, що ми говорили перед розмовою із вами, що нібито він не схиляв Зеленського ні до яких передання ніяких територій. До вас питання як до людини, яка вже багато часу займається міжнародною політикою. Як ви оцінюєте зустріч Трампа і Зеленського у Вашингтоні і чи стало для вас щось несподіванкою із цієї зустрічі?
Насправді, зважаючи на те, що це не перша зустріч, яка без результатів, тобто ми не побачили зміну підходів Трампа, тобто жодних дій, тому що завжди були якісь певні обіцянки. То Трамп санкції планував накласти до 8 серпня. І так грозився, і так лякав Путіна. Потім раптом знов якийсь дзвінок, і він уже цього не робить. Ну, насправді нічого не було дивного, тому що в мене таке якесь відчуття, що вже давно про щось десь, ну не те, що домовлено, але є якийсь трек між росіянами і Трампом. Ось тому, що за цих 9 місяців президентства, другий термін, Трамп жодних тарифів проти Росії не ввів, жодних вторинних санкцій. Ось і він постійно підігрує Путіну, якщо б не сказати, що інколи він грав навіть на боці Москви. Хочу нагадати тим, хто нас дивиться, навесні цього року, коли взагалі обмежив Україні доступ до розвідданих. Тобто спочатку Трамп думав, можливо, це і за якимось там домовленостями з Москвою, що можна тиснути на слабшого, так їм здавалося, що виглядає Україна. Але ми не пішли на ті поступки, які ще в лютому були, дуже багато таких зухвалих претензій до України, що у нас там нелегітимний президент, корумпований, диктатор і так далі. Тому в цій всій сазі буде ще багато серій, які будуть, очевидно, шліфуватися, тому що зараз це певна гра для соцмережів, для аудиторії електорату Трампа. І що робити в Україні? Очевидно, ми, наш особливо президент, є певним заручником, коли він мусить грати цю партію, розповідати Трампу насправді, як є ситуація на полі бою, розбиваючи ці російські пропагандистські штуки. Ось. Ну і те, що просять європейці, треба все зробити, щоб Трамп не, як то кажуть, не зіскочив з теми, не пішов з Європи, не забравши своїх там військових, озброєння і так далі. Ось тому це така гра синхронізована з нашими європейськими партнерами. Тут не тільки Європейський Союз, ще й Лондон, країни Північної Європи, як Норвегія, які дають нам гроші в той час, коли Трамп продовжує грати в якісь російські ігри. Ось, і дуже добре, що в республіканській партії навіть серед МАГА є високий рівень підтримки України. Це те, що не дозволяє Трампу нас просто злити. Ось, ну і домовитися щось за нашою спиною. Тому дуже так.
Пані Ганно, от продовжуючи, власне, ваші слова про гру і гру особливо на руку Росії, про Будапешт хочеться два слова поговорити, бо Володимир Зеленський заявив, що це не найкраще місце для перемовин, зважаючи на те, що Угорщина, принаймні керівництво Угорщини, не узагальнюючи про весь народ, інколи продукує дуже проросійські заяви. Так от, місць для зустрічі було насправді багато. І Швейцарія, Австрія, і Туреччина, і Саудівська Аравія, і Ватикан. Можна було обирати з більш нейтральних країн. Трамп вирішив все-таки з Путіном зустрічатися у Будапешті. Будапешт для нас має і не зовсім хороший шлейф ще з 94-го року, з укладення Будапештського меморандуму, завдяки якому ми відмовилися від ядерної зброї. Так от, чи не стане це місце, чи не є це місце для нас уже завідомо таким напівпрограшним варіантом у проросійському шлейфі цієї зустрічі? Що це за гра така, обирати саме це місце для зустрічі лідера Америки і російського диктатора?
Ну, очевидно, що росіяни завжди люблять певний символізм. І для них Будапешт ось має певне значення, коли Україна, яка здала третій в світі ядерний потенціал, не отримала реальних безпекових гарантій, а лише запевнення, як це написано, assurances, not guarantees, запевнення, але не гарантії. І тут взагалі я б сказала, що є певна хибна логіка, як ми вже йдемо в цій пастці і робимо нові помилки. Тому що Трамп винагородив Путіна зустріччю в Алясці, хоча той не зробив нічого, щоб заслужити цю зустріч і вийти з геополітичної ізоляції лідера супердержави світу Сполучених Штатів Америки. Тобто Трамп замість того, щоб хоча б методом там пряника і батога, тобто добре, спробувати задобрити Путіна, якщо він не робить ніяких кроків назустріч, тоді лупити російську економіку санкціями, тарифами, те, що він завжди оце в соцмережах дуже промовисто погрожував. Тому в цьому контексті ми вже, скажімо, граємо в російській логіці, тому що перше, Аляска була провалом для Трампа, потім він намагався якось вирулити з неї. Але там Путін досяг двох ключових речей в Алясці. Перше питання – припинення вогню, обстрілів. Про нього, як то кажуть, забули, натомість почали говорити про якусь там велику угоду. І так само питання санкцій, воно не було з точки зору дій застосування. Тому зараз знову, чому Трамп має зустрічатися з Путіним? А що змінилося з часу Аляски? Що Путін припинив обстріли, Путін повернув всіх незаконно примусово вивезених, депортованих українських дітей. Ви чули, як на цій прес-конференції з президентом України Трамп сказав, ну, хтось каже 20 тисяч, а хтось каже 300 дітей. Тобто вже тут ми бачимо, що російська пропаганда попрацювала і вже вклала в уста, не просто в вуха, а вже в уста Трампа сумніви, що він не переконаний, що українських дітей було 20 тисяч. Тобто, за що? Чому? На європейській землі, тому що це війна в Європі, це не просто агресія проти України чи геноцид, який чинить Росія. Це вже війна Російської Федерації і вісі зла в Європі. Чому воєнний злочинець, якому Міжнародний кримінальний суд видав арешт саме за тему дітей, ось має зустрічатися на європейській землі? Тобто це ще один меседж «розділяй і властвуй» всередині Європейського Союзу. Тому я вважаю, що Мерц, Макрон, Стармер, очільник НАТО, генсекретар Рютте, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії. Це питання вже гідності, це питання, чи здатна європейська цивілізація захищати ті основоположні принципи, на яких створювався, зокрема, Європейський Союз. Тобто цього категорично, не можна допускати, тому що Путін буде заганяти надалі в нові пастки, водночас нічого зі своєї сторони не виконуючи. І тут ми зробили зараз нове дослідження спільно з Володимиром Власюком по стану російської економіки. Якщо подивитися на казну Росії, то у них уже стагфляція, катастрофічна ситуація, тому Путіну потрібно зараз взяти якусь паузу, інакше він сам себе загнав в пастку, що і його режим має ризики, що всередині Росії можуть бути різні процеси, так само, як і для російської економіки, вона не стягує більше цю модель війни, де дороговартісні найманці і так далі.
Власне, про економічний тиск на Росію говорить ще один ваш колега Валерій Пекар, громадський діяч і викладач Києво-Могилянської академії. І говорячи про сценарії, підсумовуючи зустріч Зеленського і Трампа у Вашингтоні, він сьогодні розписав свої варіанти подальших сценаріїв. Їх, за його словами, є два головних. Перший – це перемога бджіл над ведмедем, тобто, говорячи про Україну як бджіл і ведмеді як росіян, і або інший варіант – це гнила угода. Що це за сценарій? Я пропоную послухати, власне, про що говорить Валерій Пекар, і буквально на 2 хвилинки повернемося ще до студії, обговоримо ці сценарії.
У нас лише два ймовірних сценарії: перемога бджіл над ведмедем та гнила угода. Нагадаю, бджоли перемагають ведмедя попри байдужість США за рахунок трьох факторів: українська інноваційність і стійкість, європейська коаліція рішучих, слабкість російської економіки. Всі передумови є, але щоб втілити цей сценарій, нам потрібні термінові суттєві зміни в усіх сферах життя: в управління силами оборони, в економіці, в державній службі тощо. Але я не бачу в політичних еліт особливого настрою щось змінювати. Тож залишається найбільш імовірний сценарій – гнила угода.
Він є інерційним сценарієм, тобто таким, що втілюється інерційним ходом. Тут важливим фактором є те, чи включає вона неприйнятні для України речі, як от офіційне визнання окупованих територій російськими, обмеження сил оборони, повернення в Україну російської агентури, чи ми просто маємо заморожений конфлікт без неприйнятних умов. Ми мусимо наполягати на м'якій угоді і відкидати умови жорсткої.
Ну, от, власне, Валерій Пекар говорить, що найімовірнішим сценарієм є оця гнила угода, коли перманентно цей стан такий увійде до того, що ми на щось погодимося, росіяни на щось погодяться, але розуміючи із ваших попередніх заяв, нам треба працювати максимально і нам, як Україні, і європейським партнерам, на те, щоб знищувати цілеспрямовану економіку російську. І от буквально у четвер ЄС має ухвалити новий черговий 19-й пакет санкцій. Що має бути у цьому пакеті такого, щоб росіяни нарешті відчули ще більший тиск на свої кишені і на економіку своєї держави?
Ну, насправді 19-й пакет санкцій дуже слабкий. Ось, і він не є пакетом добивання чи доведення російської економіки до колапсу. На жаль, європейці вже після дронових атак на Польщу, після того, як також БПЛА з'явилися над військовими об'єктами в Данії, вони не зробили певні висновки. Ось, тому що в європейських суспільствах дрони не асоціюються з війною нового типу, яку відчувають українці кожен день. Багато західних суспільств, вони досі асоціюють війну там з танками, артилерією, винищувачами. Тобто не можуть вони зрозуміти, що дрони – це вже ознаки присутності Росії на їх території, що війна вже, як би скажімо, має перші прояви. І, ну, насправді, я б не сказала, що це два базові сценарії, про які говорить Валерій, от, тому що Путін загнав і себе також в пастку, перевівши економіку на воєнні рейси. Він не може зараз прийти на якусь гнилу угоду і заморозити, тому що у нього є крило там яструбів, силовиків, які заробляють на війні, і вони не можуть зараз зупинити війну, зупинити ці масштабні схеми. Ось їм байдуже, скільки ще загине росіян, скільки треба ще нарекрутингувати. В цьому контексті треба пояснювати європейцям, що війну не треба переносити на територію агресора. Не тільки відбивати дрони, те, що вони і теж роблять не дуже, як то кажуть, вдало, ось, бо немає цього досвіду, як є в Україні, де є єдина в Європі battle-tested army.
Тому в цьому контексті треба говорити якраз європейцям. Я нещодавно повернулася з Готланда, це найбільший острів Швеції в Балтійському морі. І якщо взяти російські сценарії щодо атак на країни НАТО і ЄС, то захоплення Готланда – це один з був би найбажаніших російських сценаріїв, тому що вони могли б взяти під контроль Балтійське море, всі шляхи військових кораблів, торгівлі. Ну і фактично, зважаючи на те, що Швеція недавно стала членом НАТО, це також була би дуже така удар по НАТО. Тому в Росії є кілька сценаріїв не просто продовження війни проти України, а вже нових наступів на країни ЄС і НАТО. Тому очевидно, що будуть вирішувати і які групи впливу, які вежі Кремля, ті, які за продовження війни, бо їм це вигідно, чи ті, які більше орієнтовані і бачать, ну, не те, що на Захід, а які розуміють, в якому стані знаходиться російська економіка, тому що Путіну брешуть, або він розуміє, яка картина, але вдає, що він цього не помічає. Тому що при офіційній ставці інфляції 9,3%, те, що вони кажуть, є альтернативні розрахунки, джерела – це 25%. Якщо подивитися на ключові галузі, там, де вони планували хоча б якісь там прибутки, там в мінусах, і це, ну, ключові сфери промисловості і так далі. Тому подивимося, які там силовики, чи я не знаю, там хто переможе в переконаннях Путіна. Але для України гнила угода, і це теж розрахунок Путіна, що українці почнуть між собою сваритися, підготовка до виборів буде, абсолютна деморалізація суспільства, лінії розколу поглибляться. От, і так важко зараз тримати суспільство єдиним в тому, щоб ми надалі могли там не просто донатити, а держава могла більше і економніше грошей витрачати. Тут, до речі, пані Ярино, можливо, вам цікаво буде окремо зробити програму. Ми нашою мережою проводили міжнародну конференцію «Гроші для перемоги». Крім конфіскації активів, ми фокусувалися ще на внутрішніх резервах, які можна було б мобілізувати. Близько 400 мільярдів гривень є ті гроші, якщо б провести реформу митниці, АРМА, всякі ці інші там видатки, які є абсолютно марнотратними і так далі. Тобто це те, що коли ми просимо в Європейського Союзу дайте гроші, а в нас гроші під ногами, але немає політичної волі, тому що за якимось сферами стоять лобісти, за якимось, скажімо, там класно вже налагоджені схеми, і не хочеться це рубати. Тому немає великих очікувань щодо цього 19-го пакету санкцій. Звісно, європейці займаються самовихвалянням.
Класно, ми це робимо, в криптовалюту там додали, ще щось, але це не пакет добивання російської економіки. Там немає повної блокади торгівлі в Балтійському морі, немає перекриття Данської протоки і тих болючих ударів, як роблять українські ЗСУ, які нищать LNG-термінали в Усть-Лузі, Приморську. Ось, тобто ЄС, на жаль, досі не прозрів, не отямився, і в нас є окрема аналітика, 19-й пакет – не добивати агресора, а відтермінувати.
Іншими словами, чекаємо на більшу політичну волю самого Європейського Союзу і робимо свою роботу якнайкраще. Дякую вам за те, що знайшли час доєднатися. Обов'язково проговоримо і про гроші, і про 19-й пакет санкцій. Ганна Гопко, експертка з міжнародних питань, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС і в минулому парламентарка восьмого скликання, голова комітету у закордонних справах.